Доброго дня усім вишивальницям-рукодільницям. Здрастуйте усім. Маю надію, що допоможете мені вирішити одне завдання. А й таке невеличке, але все рівно потребую якоїсь поради. Тому що буду розпочинати скоро новий міні-проект, я б сказала, вишиванка для сина. Сину мому буде 14 років, зріст у нього 169 сантиметрів. І ось вже мала вишиваночка, він вже зносив, та, що у нас була. І постало питання купувати або вишивати наступну до 1 вересня мусимо вспіти, тому що купувати дуже дорого. Коротше, на сайті Canva in UA я придбала вишиваночку ось таку. До речі, що я хочу сказати за цю вишиваночку. Вишиванка ця з ряду дитячих. Тобто найбільший розмір там, ось 42-й, він відповідає зросту 164 см. Як я кажу, в мене син 169 практично. І ця вишиванка на нього люкс, навіть рукави трошки 2 см, можливо, і задовгі. В плечах ідеально все. Тобто, от навіть якщо ще літа 2 місяці і він ще там витягнеться чи підросте, бо підлітки в цьому віці вони і ростуть, і витягуються, і ті хлопці не по дням, як гриби після дощу. Так от вона буде люкс. І я думаю, рік, можливо, побачимо, скільки він у ній походить. Так от, 280 гривень. Canva in UA, отака от бумажечка була, бачите, ось. От, і ця Катерина дуже швиденько мені буквально вислала, я за 2 чи 3 дня її отримала Укрпоштою, до речі, і безкоштовна доставка була. І йшла схема до цієї вишиваночки, зараз я вам покажу, ось така. Ось така схемка. Мені здалося, що то дуже по-дитячому дитинці, там ще хлопчику можна вишити таку, вони такі квіточки, вона миленька така, але вже підлітку 14 років, то якось воно, мені якесь воно за дитяче. Коротше, я купила ще дві схемки по 7 гривень, одну там і другу для сорочечок, і вирішила, що я буду вишивати ось цю схемку. Ну, вся вона не міститься, бо там трошки вужче, там можна вибрати собі отой кусочок на горловинку. І ось у мене питання, і хочу, щоб ви мені порадили, поки я там японський свій сад буду закінчувати, можливо, ви мені підкажете. Я так собі думаю, що ниточки я візьму, тут 3 ниточки має бути в цій схемці. Ось. Тут написано білий, красний, бордовий, білий, червоний, бордовий. Бордовий і червоний я вибрала.
Я вибрала 814 і 304. Ну, вони мені такі насичені здалися. Ось такі. А третього я не можу підібрати. Мені якось здається, ну, білим по білому, мені сумно, скучно, нудно вишивати. Я хочу, я не знаю, який колір взяти. Я вже думала, можливо, от взяти, щоб було от бордовий, червоний і світло-рожевий, ніжно-рожевий. Чи, можливо, от в мене тут ще є якісь рожеві, я вже думала, може, самий блідненький такий, ось цей взяти третім, знаєте, кольором. Чи взяти світло-сірий, ну, сіре до червоного теж пасує, я не знаю. Ну, коротше, я зламала голову, як то кажуть. Мізки не стають. Щось у мене, я не знаю, яким третім кольором пройтися по тій схемці. Ще раз, ось така схемка. Бордовий, червоний і білий по цьому має бути. Але це, можливо, на чорній вишиванці той білий було б, може, й гарно. Але у нас біла вишиванка, то я думаю, підкажіть, будь ласочка, можливо, хтось підбирав ті кольори і знає, який от пасує. Ну, сіренький, ну, на картинці воно вроді гарно, але чи не буде воно ніби як брудно, знаєте, ну, не знаю, ну не можу я щось придумати. І тому, думаю, поки будемо починати вишивати цю красу, ось, то, можливо, хтось якийсь номер і підкаже. Дівчатка, будь ласочка, зробіть добре діло, зробити, щоб третій, ну не знаю, ніжно-ніжно-рожевий, можливо, третім. Щоб не білим, щоб не так скучно було. Ось. І будемо вишивати. Так, от що я хочу сказати за цю вишиванку. В кого діти, чи там брат, чи внук, зросту отакого, як в мене, син, підліток, він худенький і довгий. 14 от років буде скоро. То от на зріст 169 можете купувати дитячу 42 розмір на 164 і буде люкс. І навіть ще от з припуском, от, я кажу, рукавчики, довжина дозволяє. Прекрасно. Тобто от будемо починати вишиванку вишивати. Тому що, ну, мусово у нас от і в школу, і різні міроприємства, ну, мусить бути така сорочка та й все. Так що отаке, дівчатка, отакий буде мій новенький новий проект «Вишиванка для сина». Так що чекаю ваших коментарів, можливо, підкажіть, будь ласка. Підкажіть, можливо, хтось щось вишивав третім кольором, от замість білого, чи сірого, чи рожевого, можливо, якийсь підібрати. І я вже спокійненько собі і почну, і почну, і дай, щоб вишити, і був спокій в голові, як то кажуть. Ну, от таке коротеньке відео. Всім пока. До наступних зустрічей. Па-па!